Доброго дня. Пропоную коротке відео розпаковки JIKONG BMS, замовлене на AliExpress. Так, це коробочка, вказана модель. Дивимося, що всередині. Так. Що в комплекті, окрім BMS? Бачимо, кнопочка вмикання-вимикання. Далі проводи для підключення. І ще така платка з роз'ємами. Замовлення дійшло за 20 днів. Замовляю продавця не перший раз. Минулого разу прийшло за 2 тижні. Вартість була на момент замовлення 87 доларів. Посилання на продавця залишу під відео. Дякую за перегляд.